Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Рубрика. Поетична сторінка, в якій сьогодні вірш слухача з Дніпропетровської області. МАЛІТВА о служенні. Живущих по плоті паплотів АМРАКЕ. Страстями изнутри водимых, О, Боже, Ты берешь как верных От века сыновей любимых. Ведь страхом день и ночь гонимы, Мы к смерти робко шли с дарами, Неверием до косточек ранимы, Носились по мирам ветрами. Любовью торговали ловко, Блудили средь болот лукавя, Мечтали о пустом, рыдая, Нечестия оковы славя. Всяк идол был тебя дороже, О, Боже, как мы их ценили! Еще мы колдовали, веря, что силу сил давно открыли. Да только враждовали люто, ни в чем не находя отрады, и ссоры нас везде терзали, не хуже, чем врагом награды. А зависть плоть души клыками на клочья беспощадно рвала, и гнева всходы подымая, желаниями сердца пронзала. Согласия не зная в спорах, друг другу становясь чужими, мы в том так часто расходились, за что смеялись над другими — не зная, кто ты есть, о Боже, мы ереси несли веками, Приблизиться к тебе пытались нелепыми во всем делами. От ненависти задыхаясь, проклены непрерывно слали, Да даже тех, кого любили, из ревности ведь убивали. Бесчинством люто предаваясь, грехи без страха выставляли, К безумству снизойдя делами, природу тленья ублажали. Но ты, Творец великодушный, от смерти вот таких спасаешь, гонимых страхом, малодушных, Христа предавших, воскрешаешь. Законом через грехи судимы, из праха встать давно не смели. Но во Христе, снискав прощение, мы пред тобой, как дети, сели. Христос распят не понапрасну, а чтобы, возродившись, жили. Не ветхой буквой, а любовью тебе и ближнему служили» плоть тления со Христом распяли, пути греха возненавидев, и пред тобой в молитве стали, во тьме сияние увидев. Ты обруби упрямству корни, что с легкостью творит речами, не допусти бахвальству снова владеть увядшими сердцами. Глаза боящихся наполни тоску целящую любовью, чтоб сердце грусти предаваясь не обливалось в страхе кровью. Твои пути неисследимы, твое касание всевластно, Тобой и мудрецы судимы, чтоб суть вещей искали страстно, наполни радостью печальных, ветрами суеты сраженных, а жаждой мира станы ратных, злобы дурманом объяненных. Терпению научи поспешных, готовых прытью гнать и время, не знающих, что быстрым ростом известно скоротечных племя. Мечтая о больших высотах, идем легчайшими путями — путь восхождения оставив, в суетах пребываем днями. Не благость, окрыляя нищих, дарует и во тьме надежду, не зная ни своих, ни лишних, избавит от невзгод невежду. А сердце милое дороже сокровищ королей несметных, ему неведома вельможность и вся манерность дам кокетных. Наполни верою бессилье, бродящих гиблыми местами, они в терновниках ютятся под беспощадными ветрами — да будут кротостью известны из пепла подняты тобою, да не враждуют, не злословят, не восхваляются собою, всем тленным чуждо воздержание, оно не режет глаз красою, но тот, кому терпеть под силу, не станет торговать судьбою. Тебе служить безмерно тяжко, тому, кто дорожит собою, но в ком твой дух свой дом отыщет, тот будет жить одним тобою». О Боже, не сокрой лукавства сердец негодных для служения, Тебе самим творящих имя и не познавших отрешения. А тех, кто истиной наполнен, единство силою воздвигни К вершинам славы, силы, веры, в себя вобравших вечность жизни. А зараз запрошу вас до Слова Божьего. Перед микрофоном пастор Виталий Кузубовский. Спасите наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми продовжимо вивчати другу книгу хронік. І зараз ми переходимо до розділу Слова Божого, з який багато в чому є дуже складним. Причина цього гріх, тому що гріх завжди складний і заплутаний. Дозвольте мені проілюструвати це. Якщо я скажу вам, що я тримаю в руці рівну пряму палицю, то ви відразу зможете собі уявити, як вона виглядає, бо пряма це пряма. А якщо я скажу, що в мене крива палиця, тоді ви її ніяк не зможете собі уявити, тому що річ може бути вигнутою величезною кількістю різних способів. Так само і гріх приваблює багатьох людей, тому що він здається надзвичайно дивним і складним. Це ми побачимо на прикладі життя Його Рама, що сяде на престол після Йосафата. Як ви напевно пам'ятаєте, Йосафат був великим царем, але він не був досконалим. У 32 і 33 віршах 20-го розділу Другої книги Хронік Бог говорить, що Йосафат не ухилився від дороги свого батька, роблячи вгодне в господніх очах, однак він так і не знищив пагірки, де поклонялися. Поганським богам. І тепер давайте звернемося до вивчення 21 і 22 розділів другої книги Хронік, в яких ми прочитаємо про нечестиве правління Єгорама, а також про те, як народ Божий відступив від віри і почав грішити. Почнемо з першого вірша. І спочив Йосафат із своїми батьками. І був він похований із своїми батьками в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Єгорам. Єгорам був тим самим сином, що одружився з дочкою Ахава та Єзавелі, а потім навчився в цієї сімейки жити несправедливим життям. Я підозрюю навіть, що Єгорам був дуже здатним учнем, читаємо віше з другого по четвертий. І були в нього брати Йосафатові сини Азарія і Єхіїл, і Захарій, і Азарія, і Михаїл, і Шеватія усі вони, сини Йосафата, Ізраїлового царя. І дав їм їхній батько великі подарунки срібла і золота, і коштовності з твердинними містами в Юді, а царство дав Єгорамові, бо він первороджений, і став Єгорам на царстві батька, і зміцнився він. І позабивав усіх братів своїх мечем, а також декого із Ізраїлевих зверхників. Єгорам позбувся суперників підлим способом він убив усіх своїх братів і деяких інших членів царської родини. Навіщо він так зробив? Читаємо шостий вірш. І ходив він дорогою Ізраїлових царів, як робив Ахавів дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку. І робив він зло. В господніх очах, друзі мої, Бог не благословляє змішані шлюби, читаємо далі сьомий вірш. Та не хотів Господь погубити Давидів дім ради заповіту, що склав був із Давидом і як говорив дати світильника йому та синам його по всі дні. Єгорам був настільки нечестивою людиною, що Бог мав усі підстави просто знищити його рід, але Бог виконує свої обіцянки. Бог не хоче знищувати рід Давидів, тому що з Давидом він уклав заповіт. І зараз ми побачимо, яким буде неминуче покарання. Читаємо вірші з 8 по 10. За його днів відпав був Едом з під Юдиної руки, і настановили над собою царя. І пішов його рам зі своїми зверхниками і всі колесниці з ним. І сталося. Що він устав уночі та й побив Едома, що оточив був його та зверхників колесниць, і відпав Едом з-під Юдиної руки, і так є аж до цього дня. Тоді того часу відпала й лівна з під руки його, бо він покинув Господа, Бога своїх батьків. Бог ясно дає зрозуміти, чому його рама спіткало таке покарання. Слово Боже говорить, що покарання прийшло від руки Божої. Ця людина вже не знатиме більше миру, тому що відкинула Господа, Бога своїх батьків. Мене дратують люди, які стверджують, нібито Біблія не навчає тому, що Бог завжди карає гріх. Насправді, ці люди просто визнають, що не вірять Біблії. Якби вони прямо зізналися у своїй зневірі, то я б їх ні в чому і не звинувачував. У що вони вірять, це їхня особиста справа. Але коли вони запевняють, начебто Біблія не проповідує покарання за гріх, я заперечую. У Писанні про це говориться ясніше ясного. Бог говорить, що завжди карає гріх, і дуже багато хто з нас можуть це підтвердити прикладами зі свого життя. Читаємо одинадцятий вірш. Також він наробив пагірки у поюдених містах і вчинив перелюбами єрусалимських мешканців аюду звів. По суті, Єгорам силою змусив народ займатися ідолопоклонством, від якого Йосафат, його батько, звільнив ізраїльтян. А зараз давайте прочитаємо про те, як Бог закликав Пророка, щоб передати свою думку Єгораму. Бог викликає свого старого друга, про якого ви, напевно, вже й думати забули. Цю людину Бог завжди закликав, коли потрібно було передати непросте повідомлення або. Погані звістки, і людина ця завжди справлялася з такими завданнями, ім'я цього пророка Ілія. І зараз він звістить Слово Боже 12-й Раму. 12 і прийшов до нього лист від пророка Ілії, такого змісту. Так говорить Господь Бог Давида, твого батька. За те, що не ходив ти дорогами Йосафата свого батька, і дорогами Аси Юдиного царя. Багато хто називає Ілію пророком, який ніколи не писав. Дійсно, в Біблії немає книги, що названа його ім'ям, або книги, яку б він сам написав. Але Ілія написав цей лист, і який це був лист. Його слова просто обпалювали. На початку Ілія говорить про причину написання такого різкого листа за те, що не ходив ти дорогами Йосифата, та свого батька, і дорогами Аси. Юдиного царя. Давайте прочитаємо сам лист, ось вірши з 13 по 15. а ходив дорогою Ізраїлового царя і вчинив перелюбниками Юду та мешканців Єрусалиму, як чинив перелюбниками діма хавів, а також братів своїх, дім свого батька, ліпших від тебе, ти позабивав. То ось ударить Господь великою поразою в народі твоїм, і в синах твоїх, і в жінках твоїх. І в усьому маєтку твоєму, а ти будеш у великих хворобах, у хворобі нутра свого, аж вийдуть нутрощі твої через довгочасну хворобу. Тільки пророк Ілія міг написати такий різкий і жорстокий лист, бог хотів, щоб його рам одержав саме такий лист. Нічого незвичайного в листі немає. Саме такого листа і можна було очікувати від ілії. Однак обставини, за яких написане це послання вкрай дивні, лист ставить три питання хто, де і коли. Давайте спочатку задумаємося над питанням Хто, хто такий це Ілія? Лист адресований Єгораму, синові Йосифата. У книзі царів написано, що Ілія був взятий у 18-й рік правління Йосифата. Таким чином, під час царювання Єгорама Ілії на землі не було. Звідси можна зробити висновок, що він не міг написати це прородство. Тому деякі тлумачі біблії стверджують, що це був інший Ілія, не Ілія Тішбянин. Ця ситуація нагадує мені суперечку про те, хто написав твори Шекспіра. Як вам напевно відомо, не всі літературознавці одностайні у визнанні їхнього авторства, говорять, що їх написав Френсіс Бекон або хтось іще. З цього приводу мені подобається зауваження Марка Твена, який сказав, твори Шекспіра написав не Шекспір, а зовсім інша людина, але з таким самим ім'ям. Для Іллії ця вичерпна відповідь теж цілком підходить. Однак, якби автор послання до його рама не був Ілією Тіжбянином, то Бог обов'язково сказав би про це. Якщо ви не відмовляєтеся визнавати в тому, що відбувається, руку Божу. То для вас не існує нездоланних перешкод. Якщо ж ви навпаки відкидаєте існування надприродного, тоді вам обов'язково доведеться відмовитися від багатьох речей, що є в біблії. Тому особливо мудрувати в цьому питанні не варто, і давайте вважати, що цей лист написав не хто інший, як наш старий знайомий, пророк Ілія. Друге питання коли ж Ілія написав свій лист? після Вознесіння? Гуго Гроцій стверджує, що на поштовому штемпелі було написано рай, це, звичайно, домисли, про які можна забути. У є просте пояснення і цьому теж. Просто Ілія написав цей лист до того, як був узятий із землі. Ви тут можете заперечити, але ж це надприродно, правильно, саме про це я і веду мову будь-яке пророцтво є надприродним. Воно переносить нас у сферу майбутнього, тому і є пророцтвом. Можна навести чимало прикладів. Ісаїя пророкував про перського Кіра за два сторіччя до народження цього правителя. Даниїл писав про Олександра Македонського, Єлисей пророчив правління Азаїла в Сирії. Михей назвав місто Вифлеєм, у якому буде народжений Месія. Тільки Бог може так точно пророкувати. І останнє питання, де Ілія написав своє послання до його рама? Ілья був пророком північного царства, і це єдине згадування Іллі в книгах хронік, тому що ці книги говорять про точку зору Бога. А хіба Бог не захоплювався Ілією? Звичайно, захоплювався. Тоді чому ж тут нічого більше не сказано про Іллію? Справа не в тому, що Бог виключає зі своєї пам'яті Ілію і все те, що він зробив. Бог пропускає всю історію північного царства. А Ілія, як ми вже сказали, був пророком північного царства. І це був єдиний випадок, коли він заговорив з царем Південного царства. Ілія ніколи не звертався до Йосафата з тієї простої причини, що Йосафат був праведним царем. І йому не потрібні були такі пекучі послання від Ілії. А от коли після смерті Йосифата на престол зійшов його рам, на нього чекає послання. І послання це написав Ілія перед своїм вознесенням. Ілія залишив Єлисеєві не тільки свій плащ, він залишив і лист до його рама, сказавши: Ти ще побачиш його, а я вже ні. Звідси, мабуть, можна зробити висновок. Що, коли Ілія був вознесений, він не дописав свого послання. Я особисто думаю, що Ілія один з тих двох свідків, про яких сказано в 11 розділі книги об'явлення, Ілія знову звернеться до людей із усією притаманною йому твердістю, коли ті відвернуться від Бога. Усі перераховані обставини роблять це місце з другої книги хронік досить інтригуючим. Отже, Єгорам, зійшовши на престол, бачить лист, що йому доставив Божий листоноша. І тепер давайте дізнаємося про покарання, що чекає Єгорама. Подивимося, наскільки ж точним було пророцтво Ілії. Читаємо 16 та 17 вірші. Та й сказали до нього: Ось із твоїми рабами є п'ятдесят чоловіка хоробрих. Нехай вони підуть та пошукають твого пана, ану ж забрав його дух Господній і кинув його на одну з гір або в одну з долин. А той відказав не посилайте. Та вони сильно благали його, аж докучили йому, то він сказав Посилайте. І послали вони п'ятдесят чоловіка і шукали три дні та не знайшли його. Усі ці народи жили мирно із засою і з Йосафатом. Але тепер їх дух збудився, і війни не уникнути. Війна це наслідок гріха. Ми думаємо, що війна відбувається на полі брані. Друзі мої, війна йде у нас вдома, і починається вона з гріховності людського серця. Читаємо вірші з 18 по 20. А по всьому тому вдарив його Господь у нутрощах його невидужною хворобою. І сталося по певному часі, коли надійшов кінець двох років, вийшли його нутрощі від хвороби його, і він помер у тяжких болях, а народ його не зробив для нього спалення пахощів, як робили спалення батькам його. Він був віку 32 літ, коли зацарював, а царював вісім літ в Єрусалимі. І відійшов він, і ніхто за ним не жалував, і поховали його в Давидовому місті. Та не в царських гробах. Його смерть принесла усім тільки полегшення, а місце, де його поховали, і відсутність жалоби на його похороні, говорять про те, як сильно його ненавидів народ. У наступних розділах ми також побачимо, що дружина його рама була однією з найненависніших для народу жінок, що коли-небудь царювали. Тепер давайте звернемося до 22 розділу другої книги Хронік, і прочитаємо про правління Ахазії. Почнемо з першого вірша. А мешканці Єрусалиму настановили царем замість нього Ахазію, його найменшого сина, бо всіх перших позабивала та ватага, що приходила з арабами на табір, і зацарював Ахазія, син Єгорама, Юдиного Царя. Тут можна заплутатися в іменах. Тому що іноді одну і ту ж саму людину називають різними іменами. Ахазія тут це його Ахаз, 17-го вірша, 21-го розділу Другої книги хронік. Він єдиний син Єгорама, що залишився в живих. Всіх інших його синів убито. Читаємо далі. Ахазія був віку сорока і двох літ, коли зацарював. і царював він в Єрусалимі один рік. А ім'я його матері Аталія, дочка Омрієва. Також він ходив дорогою Ахавового дому, бо його мати була йому дорадниця, щоб чинити беззаконня. І чинив він зло в господніх очах, як Ахавів дім, бо вони були йому дорадниками по смерті його батька на погибіль йому. Насправді, царством керує Аталія. Саме вона стоїть за всім, що робить цар. Вона, дочка Ахава та Ізавелі і онука Омрія. Вона так і не відмовилася від своїх пагубних звичок. Згадайте, як вона відвернула свого чоловіка його рама від Бога. І ось тепер її син Ахазія слухається її і діє заодно з північним царством і з домом Ахава, що й призвело зрештою до його знищення. Справедливість переможе і помста обов'язково наздожене дім Ахава. Читаємо, Також за їхньою порадою він ходив. І пішов він з Єгорамом, сином Ахава, Ізраїлового царя, на війну на Хазаїла, Сирійського царя, в гілеацький Рамот, і побили сіріяни Жорама. Знову блутанина, тому що і в північному, і в південному царствах були два царі з однаковим ім'ям Єгорам. Може здатися, що мова знову зайшла про ту саму людину, про яку ми щойно говорили, але ні. Єгорам цар юдейський помер. А його син Ахазія став царем і вступив у союз з Єгорамом, царем ізраїльським. Саме цей ізраїльський Єгорам одержує поранення в битві з сиріянами. Читаємо сьомий вірш, і вернувся він лікуватися в Ізраїлі від тих ран, що завдали йому в рамі. Як він воював із Хазаїлом, сирійським царем. А Азарія, його рамів син, цар Юдин, зійшов побачити його рама, Ахавового сина, в Ізраїлі, бо він був слабий. Ахазія, цар юдейський, приходить відвідати його рама, царя Ізраїльського, котрий лікувався від ран в Ізраїлі. Цілком можливо, Ахазія навіть приніс йому кошик фруктів. Читаємо сьомий вірш. І від Бога було на погибель Ахазії, щоб прийти до його рама, бо як прийшов, вийшов з Єгорамом на Єгу, сина німши, що Господь помазав його вигубити Ахавів дім. Цікаво відзначити такий момент Єгу не знав, що Ахазія, Південний Цар, зараз там. Подивимося, що ж відбулося. Читаємо восьмий вірш. І сталося, коли Єгу чинив суд над Ахавовим домом. То знайшов він юдених зверхників та синів Ахазієвих братів, що служили Ахазієві, і позабивав їх. Ці сини Ахазієвих братів були не братами Ахазії, тому що їх убили Филестимляни й Араби, про що розповідається у 17-му вірші 21-го розділу другої книги Хронік. Це були сини цих братів, а виходить племінники Ахазії. Юдині зверхники були ймовірно далекими родичами, які зараз займали важливі посади при дворі. Єгу усіх їх убив. Тепер він пускається в погоню за Ахазією, якому вдалося втекти, наздоганяє і убиває його. Читаємо дев'ятий вір. І відшукав він Ахазію, і схопили його. А він ховався в Самарії, і привели його до Єгу та й забили його. І поховали його, бо сказали він, син Йосифата, що всім серцем своїм звертався до Господа, і не було в домі Ахазії нікого, хто мав би силу царювати. Який кривавий період історії. Бог розповідає все це, щоб ми знали. Він судить і карає гріх. Бог хоче, щоб ми добре пам'ятали. Гріх нікому не сходить з рук. Усе це дуже складні матерії, так само, як і сама дорога гріха, яка, як я вже говорив, звивиста і різноманітна в порівнянні з прямою єдиною дорогою істини. Дорогі друзі, якщо ви стоїте на істинному шляху, то тримайтеся і не сумуйте, тому що цей шлях, зрештою, приведе вас до Царства Божого. На цій оптимістичній ноті я хочу закінчити наше сьогоднішнє вивчення. Усього вам найкращого, до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. Радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.